Мені прийшла посилка від цього бренду Vivaia. Я побачила, що всі українські дівчата, які займаються в Канаді U G C, майже з ними співпрацюють, тільки не я. І нарешті вони до мене якраз звернулися, написали. І вони мене попросили зробити їм відео для а, літнього взуття, і я не розумію, як мені його знімати і де мені його знімати, бо зараз в мене на вулиці дощ, така якась дуже сумна, <laughs> слякотна погода. А, і мені ще треба, а вдома в мене недостатньо світла, і я не знаю, як я буду його знімати. Походу літня. Це щось незрозуміло, що? А це ж ці штучки я потім відкрию. Вони мені запропонували бартер, і я подумала, що для початку, для першої колаборації, чому би ні. Потім, якщо їм подобається мій контент, я їм скажу, що все, не треба. Так, відкриваємо. Така класна упаковка. Ось. Я, я взяла ось такі, тому що мені здавалося, що вони такі базові, і чого їх не взяти. Ось так виглядають. Я ще їх не мірила. Зараз подивлюсь, що мені підійде під е, розмір. До речі, в них розмірна сітка трошки більша, ніж зазвичай, тому що мій розмір тридцять сім, а в них тридцять вісім і п'ять. Але все одно буду міряти. Я замовила класику, тому що мені подобається класичне взуття, і мені дуже подобається ця форма, що вона не дуже велика, що цей каблук такий устойчивий.